Дуже важливо пам'ятати, що твій позитивний та конструктивний настрій є пріоритетом. Тому відклади всі справи на деякий час, щоб сфокусуватись і перезапустити свій день. Це Марина Семенюк, і я запрошую тебе на коротку медитацію турботи про себе, яку ти можеш робити де завгодно. Як завжди, на початку медитації знайди зручне положення для тіла і м'яко закрий очі. Спрямуй увагу на дихання. Зроби декілька більш глибоких та повільних дихань. Вдихай через ніс і повільно видихай через рот. Спостерігай, як з вдихом твої легені розширюються, наповнюються, а з видихом скорочуються, очищаються. Відчуй своє тіло. Прислухайся, що воно намагається тобі сказати. Зверни увагу, чи відчуваєш ти напругу або зажими в тілі. Відпусти їх, дозволь тілу розслабитись, посилай йому свою любов і вдячність. Вдячність за те, що воно так добре тобі служить, піклується про тебе. Дай своєму тілу знати, що воно може повністю розслабитись і відпочити наступні декілька хвилин. Тепер подумай про щось, що сталося сьогодні. Щось, що дало тобі відчуття щастя, наповненості, подяки. Щось, що заставило тебе посміхнутись, відчути свою цінність. Дозволь цьому відчуттю наповнити тебе. Вдихай це відчуття від маківки голови до кінчиків пальців ніг.
Якщо тобі хочеться посміхатись, посміхайся. Тепер подумай, що ще ти можеш сьогодні зробити для себе або інших, що дозволить тобі продовжувати ці відчуття, відчувати себе щасливо, наповнено. Це може бути щось зовсім маленьке – піти раніше спати, подзвонити близьким, повечеряти з друзями, почитати книгу або просто побути на самоті. Яка одна маленька річ може гарантовано тебе сьогодні порадувати? Направляй свою увагу на неї протягом декількох хвилин. Перебувай у відчутті радості і вмиротворення. Тепер знову відчуй своє дихання. Зроби більш глибокий вдих, затримай дихання на декілька секунд і зроби повний видих. І ще один глибокий вдих, затримку на декілька секунд і видих. І ще вдих, коротку затримку і видих. Повертайся відчуттями до місця, де перебуваєш. Відчуй себе в цьому місці. Подякуй собі за ці декілька хвилин доброти і турботи до себе. Коли відчуєш готовність, відкривай очі і насолоджуйся рештою дня. Дякую за практику. Обіймаю. Поділись своїми враженнями в коментарях, що тебе порадувало цього дня.